Чорний, червоний, синій, білий, чорний. Ось таких два красення стоїть. Та ось так виглядають задні частини автомобіля. На водійській двері бачу вм'ятину, а ось зворотній бік чорного — це білий колір. На бампері є потертості. Фари у автомобіля цілі. Є камери, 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 камери повсюду. Ось такий шкіряний салон. Подивіться, будь ласка, в якому стані. Я бачу, що є проблеми з кермом. Ось він, дорогі друзі, як я хотів його знайти. Ось такі фірмові диски. Величезний просто багажник. Це карбонові елементи вставлені. Задній ряд сидінь також є чудово комфортним. Це Model S. А ми продовжуємо. Дорогі друзі, мої вітання! Це канал ZvigerAuto. Сьогодні я хочу вам запропонувати відвідати автомобільний аукціон Manheim Fort Lauderdale в штаті Флорида та подивитися на електричні автомобілі, адже ці автомобілі так довго намагались завоювати серця нових власників. Ще в далекому тисяча дев'ятсот дванадцятому році був представлений перший електричний автомобіль, але, на жаль, вони не набирали такої популярності. Лише з появою компанії Tesla, особисто, на мою думку, розпочалась справжня боротьба між автомобілями з двигуном внутрішнього згорання та електричними автомобілями. Я предлагаю вам відвідати сьогодні з нами автомобільний аукціон і побачити, які саме електричні автомобілі може запропонувати нам автомобільний аукціон в Америці. Звісно, друзі, ми не можемо обійти осторонь компанію Tesla, адже це саме та компанія, яка розпочала справжню боротьбу з автомобілями з двигуном внутрішнього згорання. Подивіться, будь ласка, скільки автомобілів цієї компанії представлені на автомобільному аукціоні. Я також маю автомобіль Tesla, дуже зручно користуватися їм. Я маю ось таке, такий софт на телефоні, де я можу чітко побачити автомобіль, який заряд в нього є, всі налаштування, відкритий він чи закритий, е, включити підігрів або охолодження салону на відстані. Абсолютно, абсолютно всю інформацію можна подивитись в себе в телефоні. Подивіться, будь ласка, скільки автомобілів представлені від компанії Tesla на аукціоні. Є на будь-який вид, колір та смак, з будь-якими пошкодженнями. Ось є Ми маємо таке невеличке пошкодження на автомобілі. На жаль, даний автомобіль я відкрити не можу, можу вам показати його зовні. Я бачу, що у автомобіля абсолютно цілий поріг. На водійській двері бачу вмятину. Це каже про те, що автомобіль буде проданий за цікаві гроші, оскільки він має пошкодження, але невеличкі пошкодження. Ми можемо розглянути такий варіант для покупки на автомобільному аукціоні. Автомобіль має чорну шкіру, панораму. Даний автомобіль дві тисячі двадцять третього року. Дорогі друзі, можливо, вас зацікавив саме цей автомобіль з ось таким невеличким пошкодженням. Це один із продаваємих автомобілів Tesla, тому знайти елементи кузовні або будь-які інші це не буде великою проблемою. Є вм'ятина на крилі також, але на крилі вм'ятина, я думаю, що можна її отрихтувати і не потрібно буде взагалі міняти, бо взагалі таких пошкоджень прям немає. Камери триста шістдесят градусів, максимально багата комплектація. А ось зворотній бік чорного, це білий колір. Біл, в білому кольорі ось так виглядає даний автомобіль. Подивіться, він також має пошкодження, на бампері є потертості, але в цілому бампер цілий і заміни не потребує. Ось такі оригінальні диски стоять на автомобілі, добра гума стоїть. Давайте пройдемось по кругу і подивимось даний автомобіль. Це у нас Tesla Model три дві тисячі двадцять другого року на панорамі в білому кольорі, такому чудовому. Надзвичайно цікаво виконаний автомобіль. Ага, ось я бачу, що задня частина автомобіля є пошкоджена, що також не є критично, оскільки фари у автомобіля цілі. Пошкоджена тільки верхня частина. Ось я бачу, що, напевно, щось сюди впало. Потрібно буде замінити повністю багажник. Фари цілі, що є дуже добрим. Ось така подряпина на них є невеличка. Задній бампер я бачу, що також є подряпина, глибока, дуже глибока, дуже подряпина є. Бампер тріснутий. Давайте глянемо з іншого боку. Скло ціле на автомобілі. Є камери, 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 камери повсюду. Наскільки легко їздити, керувати даним автомобілем. Задня частина з правого боку також. Я бачу, що бампер пошкоджений є. Але датчики всі на місці, все присутнє.
Ось такий шкіряний салон. Подивіться, будь ласка, в якому стані. Немає якихось е, подряпин, але пошкоджень. Електричний привід, звісно. Відразу я бачу, що є проблеми з кермом. Хтось його дуже-дуже пошкодив. Подивіться, будь ласка. Просто облізлий руль повністю. Мені кажеться, хтось сидів, просто скучав і отак от чекав когось дуже довго та здирав це все. Безліч, безліч просто налаштувань у автомобіля, як бачите. Надзвичайно великий дисплей. Безпровідний зарядка для смартфонів. Великий бардачок один, другий. Також у нас є глоубокс, такий також величезний. Все керується в автомобілі з такого ось великого чудового дисплею. Дуже гарно виконана навігація автомобіля, прям надзвичайно цікаво. Безліч різних налаштувань має автомобіль. Пробіг у даного автомобіля сімдесят одна тисяча миль проїхав даний автомобіль. Проблема, бачу, по задньому колесу ще є. Відкриється задня ляда чи ні? Так, задня ляда відкривається взагалі без ніяких проблем. Дивіться, будь ласка, ось відкрилась автоматично. Це, це каже про те, що всі елементи працюють. Звичайно, камера заднього ходу з кнопки також замикається багажник. Подивіться, будь ласка. Але він пошкоджений. Е, відкривається, закривається тут заряд для зарядного пристрою. Давайте подивимось, до речі, чи присутній сам зарядний елемент. Я не бачу, я не бачу, але можливо десь в автомобілі є. В описі на аукціоні даного автомобіля можна знайти, чи присутній елемент для зарядки, чи ні. Але я хочу вам нагадати, що це автомобіль Tesla Model три, надзвичайно популярний автомобіль, тому я не вважаю, що буде якась проблема в пошуку будь-яких деталей на даний автомобіль. Ось так виглядає багажний відділ автомобіля ще спереду, окрім того, що ще є ззаду. Спереді автомобіль абсолютно цілий, тому, дорогі друзі, ось такий красень, найяскравіший представник електричних автомобілів Tesla Model три. Якщо вам цікаві такі автомобілі, звертайтесь до компанії ZvigerAuto. Ми з радістю вам зможемо підібрати автомобіль будь-якого кольору, як бачите. Чорний, червоний, синій, білий, чорний. Абсолютно цілий автомобіль або з невеличкими пошкодженнями. Звертайтесь до компанії ZvigerAuto, ми з радістю проконсультуємо, надамо варіанти, які ви можете придбати, та приженемо вам під ключ електричний автомобіль з Америки.
Дорогі друзі, також уже на аукціоні е, є в наявності і в доступі кібертраки. Ось таких два красення стоїть. Подивіться, будь ласка, які вони мають вигляд ззовні. Дуже-дуже величезні автомобілі. Така ось гума цікава у них стоїть. Але, на жаль, вони замкнені, я не можу вам відкрити для того, щоб показати. Але ось такий колір жестяний мають. Е, дані автомобілі двадцять четвертого року, ось подивіться, будь ласка. Скляний дах. Та ось так виглядають задні частини автомобіля. Але також вони є в наявності, присутні. На жаль, не можу відкрити камери. триста шістдесят градусів по кругу. Подивіться, будь ласка, ось такі красені. Вже є в наявності на автомобільному аукціоні. Дорогі друзі, ва-, прошу вашої уваги до електричного автомобіля, не менш популярного в продажу. Це Tesla Model U. Автомобіль користується надзвичайним попитом. Це компактний кросовер від компанії Tesla дві тисячі двадцять другого року Tesla Model U. Подивіться, будь ласка, виконаний в такому гарному синьому кольорі, на чудових фірмових дисках. Але я бачу, що на дисках є пошкодження, царапини. Потрібно буде зайнятися дисками для їхнього відновлення. Давайте оглянемо даний автомобіль ззовні, подивимось, які елементи пошкоджені. Передній бампер, я бачу, має подертості, але в цілому фари цілі, добре виглядають, не помутнівші, не потребують додаткової поліровки якоїсь. Всі датчики, все на місці. Ось з лівого боку я бачу, автомобіль був продертий і додатковий елемент крила та переднього бамперу, він вийшов з кріплень, але всі фі-, фліпси є на місці, подивіться, будь ласка. Парктронік також на місці, тому я думаю, що це все можна привести в повний порядок, при тому не замінюючи дану деталь. По автомобілю я бачу ось коцанка така, але також незначна, не потребує заміни прямо в цілому. Задня частина автомобіля виглядає непогано, непогано виглядає. Також є деякі елементи, ось такі ось коцанки невеличкі, але це все приводиться до ладу, при тому, що не потрібно міняти взагалі деталі. Так, всі елементи кузовні присутні, камера заднього виду. Е, насправді це максимально напічкані автомобілі разними інноваційними рішеннями. Всі автомобілі не мають каркасу двері. Ось так виглядає цей красень всередині. Так само ми маємо безпровідну зарядку для смартфонів. Величезний просто бардачок. Один, другий. Подивіться, будь ласка, скільки місця. Подивіться, яка чудова цільна панорама, яка, до речі, міняє колір. Вона може ставати світлішою або темнішою. Величезніший просто екран з безліччю, з безліччю інноваційних рішень, налаштувань. Подивіться, будь ласка, скільки автомобіль має камер. Автомобілі відкриваються завдяки ось такої кнопочки. Як бачите, присутні елементи алькантари в дверних картах, шкіри і дерев'яні ось такі вставки чудові. Камера навіть є в салоні. Якщо ти маєш автомобіль Tesla, ти можеш з телефона з легкістю дивитись, що відбувається в салоні. Давайте подивимось. Ось такий. В принципі, все як і в Model три Tesla, але в, в збільшеному розмірі. Подивіться, будь ласка, збільшений бардачок такий. Оскільки тут немає взагалі доступу до двигуна, омиваюча рідина заливається ось під капотом так спереді. Ось так воно виглядає спереді. І так виглядає автомобіль ззаді. Подивіться, будь ласка, який величезний просто багажник у даного автомобіля. Надзвичайно, надзвичайно просто, на мою думку, надзвичайно великий багажник. І як бачите, тут присутній елемент, який вставляється ось так сюди. І автомобіль, коли світиться зеленим, розпочинає зарядку. Дорогі друзі, якщо вас зацікавив даний автомобіль, звертайтесь до компанії ZvigerAuto. Ми з радістю допоможемо вам придбати автомобіль ось такий з Америки та доставити до вас під ключ. Ось, дорогі друзі, кого я хотів насправді зустріти. Я вважаю, що це виновник саме, е, який розпочав боротьбу з автомобілями внутрішнього згорання двигунами. Е, Model S – це перша модель від компанії Tesla, яка була представлена на всесвітній ринок автомобілів. До цього була випущена Tesla Roadster на базі Lotus. Це автомобіль, який ніхто не бачив, але всі чули. А ось цей Model S – це той автомобіль, який навів дійсно фурор в автомобільному світі. Подивіться, будь ласка, взагалі відрізняється дизайн від третьої моделі, U-моделі, X-моделі. Він має взагалі свій стиль, такий розкішний, брутальний.
Надзвичайно гарно виглядає автомобіль. Давайте подивимось на цей автомобіль ззовні. Ось такі фірмові диски від компанії Tesla двадцять першого радіусу в чудовому стані. Цей автомобіль у нас дев'ятнадцятого року. До речі, вони, здається, з дев'ятнадцятого року залишили в даній моделі Model S два двигуна. Ось так виглядає автомобіль ззовні. Задній бампер, бачу, трошки пошкоджений, але в цілому всі елементи цілі і не потребують заміни взагалі. Подивіться, будь ласка, ось такий величезний просто багажник. Фірмова зарядка від Tesla, від компанії Tesla. Дуже-дуже, на мою думку, величезний багажник. І це дуже радує. Давайте заглянемо тепер всередину до цього красення. Дивіться, як відкривається автомобіль. Ось так. Цікаво відкривається автомобіль. Подивіться, будь ласка, як виконані елементи всередині. Яка ручка для відкриття. Немає доводу, але нічого страшного. Автомобіль має такі от шкіру з алькантарою. Подивіться, будь ласка, як виглядає. Все карбонові елементи вставлені. Гляньте, будь ласка, дорогі друзі, на розмір, на розмір цього екрану. Такий ось роздвоєний підлокітник цікавий. Безліч, просто безліч різних відділів. Автомобіль на пневмопідвісці, що забезпечує чудову керованість під час е, водіння даним автомобілем. Подивіться, будь ласка, так виглядає дисплей для водія. Ми маємо п'ятдесят дві тисячі чотириста двадцять дві милі пробігу. Задній ряд сидінь також є чудово комфортним. Подивіться, будь ласка, така ось величезна панорама. Е, Взагалі автомобіль має просто надзвичайніший вигляд, надзвичайний вигляд. Дуже-дуже зручні сидіння. Ви подивіться, який має дизайн, бокова підтримка. Надзвичайно комфортно. Просто е, дуже-дуже комфортно знаходитись в даному автомобілі. Він дуже відрізняється від Model три, Model U. Тому, дорогі друзі, якщо вас цікавлять такі ось преміальні автомобілі електричні, звертайтесь, ми з радістю доставимо вам автомобіль.
Отже, дорогі друзі, ми сьогодні з вами розглянули ще один сегмент автомобілів, які пропонують нам автомобільні аукціони Америки. Якщо дане відео для вас було цікаве та корисним, ставте лайки та підписуйтесь на канал ZvigerAuto. Також, якщо ви бажаєте придбати собі автомобіль з Америки, в описі даного відео ви можете знайти контакти, по яким можете зв'язатись з нашими працівниками, які з радістю допоможуть вам підібрати, придбати, доставити та розмитнити автомобіль саме для вас. Тому, дорогі друзі, компанія ZvigerAuto – це саме та компанія, яка допоможе вам в придбанні автомобілів з Америки. Я особисто бажаю вам всім вдалого дня та гарних покупок. До зустрічі, до нових відео.